Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні у нас розклад на Андрія Садового. Зараз я вам дещо зачитаю. Це я знайшла в інтернеті. Вчора трошечки мала часу і послухала наших блогерів, ось, журналістів. І нинішня влада вважає, що він буде балотуватися кандидатом у президенти. Дивіться, тут вже показую, вони дійсно його розглядають як кандидатом в президенти. Бачите, тут ідуть розмови про це. Зараз ми подивимося, яка в нього співпраця з владою, які шанси в нього бути обраним президентом і як відноситься до цього Зеленський. Зараз ми подивимося це все. Які шанси? Так, його співпраця з владою Андрія Садового. А що це в мене виходить? Угу. Зараз ми подивимося. Якась щось затримка. Ага, тоді ми не будемо дивитися з владою, тому що тут не з усіма співпраця. Ми конкретні імена. Співпраця з Зеленським і співпраця з Єрмаком. Які у них стосунки? Ось якось так. З Зеленським не дуже добре. Тобто, значить, вже останнє питання, яке в мене було, як відноситься до цього Зеленський, недобре. Тут випадає вежа. І Єрмак. Єрмак. Тут іде концентрація якась. Зараз ми подивимося. О, співпраця. Угу. Дійсно, ви бачите, це співпраця з Єрмаком. Тут концентрація в них іде саме на якійсь легітимності. Зараз я конкретніше подивлюся. Ага, легітимний у нас нелегітимність, так, президента. Тобто тут буде людина висуватися. Тобто іде кінець однієї людини, так, і буде висуватися ця людина. Виглядає, що так. Зараз ми подивимося. Зараз, бо в мене мобілка хоче Так, зараз ми... Ага, ось, бачите, і на дні колоди домовленість. Гаразд, зараз ми подивимося, які шанси у Садового бути обраним президентом. Стати президентом. Які в нього шанси? Ну, коли паж випадає, це маленькі шанси. Зараз я тут. <clears throat> Туз мечів, туз монет. Але все рівно тут загроза якась іде. Зараз я ще тут додивлюся. Все рівно вони думають, що в нього є шанси стати президентом. Я цього не бачу.
Єрмак думає, що, тобто ми дивилися другу позицію Зеленський, він категорично проти, але ми зараз ще раз подивимося, а Єрмак навпаки хоче. І ось тут Єрмак все рівно буде, навіть що він розуміє. Значить, у Єрмака, в мене таке відчуття, буде декілька своїх кандидатів. Ось якось так. Ось якось так. Тут вкладається, бачите, іде туз монет і тут десятка монет. Тобто в цей проект вибору президента, тобто вибори президента вкладаються величезні гроші. Зараз ми ще таке питання, як відноситься до цього Зеленський. Чи знає він взагалі спочатку, так чи ні? Знає він чи ні? Знає. Він знає. Зараз ми подивимося, як він відноситься до цього. Він знає, що щось там не те. Як він відноситься? Ми знаємо, що Зеленський трошечки так, історично на це все. Як він до цього відноситься? А ви знаєте, а він дійсно, якщо добре подумати, я не бачу, що він тут дуже... Він чекає звільнитися. Ми вже робили розклад на те, що Зеленський будує там десь в Латинській Америці, зараз точно не скажу, де <clears throat> ми робили розклад, до речі, нещодавно, десь тиждень тому, можливо, трошки більше, що будується там на острові щось велике. Не на Кіпрі. Пам'ятаєте? Не на Кіпрі. Ось. І таке враження, що Зеленський, він тільки чекає перевиборів. Він тільки чекає, ось тут чекає, він вже зачекався, щоб звільнитися. Він хоче звільнитися. Я вже робила якісь розклади і частенько випадає, що він вже втомився від цього всього, йому це вже задоволення не приносить, він розчарований. Давайте подивимося, чим це закінчиться все. Для Зеленського, чим це все закінчиться. Ну, якась, да, от кудись, а куди? Зараз я подивлюся. Не дуже добре для нього закінчиться. От випав сам Зеленський, випав. І карта місяця. Він прямиком туди і йде. І карта смерті. Якась трансформація чекає Зеленського. Зараз ми подивимося, чим це все закінчиться для Садового. Його політичне майбутнє Садового. Ну, він буде публічною людиною, він так надовго засів.
Надовго засів, дуже надовго, але не президентом. Не президентом. Ось як я це бачу. Угу. Він засів надовго. Він буде і в політиці, він буде і при владі, я маю на увазі, можливо, мером буде, можливо, ще, але в політиці він залишиться, він засів публічною людиною надовго. Ось якось так. Так. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро вам вдячна. А, стоп, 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 стоп. Давайте подивимося ще одне питання. Якщо його оберуть, навіть що ми бачили, що його не оберуть, немає в нього шансів. Що це мої кульки там? Немає в нього шансів, що його виберуть. Але якщо би його обрали, яким би президентом він був? Чи це на користь Україні, чи ні? Що він доброго зробить, чи недоброго для України? Вже місяць випадає. Дев'ятка кубків, тобто це своє, нічого доброго для України. І тут Зеленський відійде. Ось якось так. Зеленський відійде у сімейне гніздечко. Якщо це, ви знаєте, під Зеленського робиться. Під Зеленського. Диявол. Угу. Під Зеленського це все робиться. Тобто, якщо б прийшов дійсно Садовий, тут теж, до речі, Садовий розумніший за Зеленського. Він би тут так закрутив по-диявольськи. Зеленський би конкретно відійшов від справ, а Садовий, ви знаєте, тут більше свої. Ви знаєте, українці би зробили Майдан. Скоріше за все. Тут якась внутрішня боротьба в Україні загостриться, ось як я це бачу. І з Росією теж загостриться. Ще дивимося. Так. Нестабільна ситуація, здача територій, все те саме. Ось, і будемо тільки мріяти про нездійсненні мрії. Маніпуляції. Маніпуляції. В Україні буде тиск і маніпуляції. Ці дві карти теж не дуже добре говорять, тим більше на дні колоди ось ця карта. Ви знаєте, він ще вправніше зробить все недобре для України, щоб ви розуміли. Він не є патріотом. Він провладна людина. Не бачу я нічого для України. Тут не дуже добре. Тут особисті інтереси, якісь гроші, якісь ресурси.
Україна далі буде йти до дестабілізації. Ось якось так. Стабілізації не буде, навпаки, розхитування. Ось, тим більше, що я кажу, що він ще більш розумніший за Зеленського. Він накрутить ще ого-го. А їхня співпраця з цим, як його, Єрмаком. Ну, там конкретні домовленості, бачите? Конкретна співпраця. Угу. Без ілюзій, мої дорогенькі, без ілюзій. Тут співпраця з Єрмаком іде. Що недоброго? Для України недобре. Багато, от вони дуже багато зроблять недоброго для України, мої дорогенькі. Дуже не, від світу нас відріжуть. Не буде у нас, на жаль, ні демократії, ні нічого. Він ще хитріший, щоб ви розуміли. Вміє. Ось якось так. Набагато гірше стане, якщо, але в нього шансів немає. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!